Чого це ліжко стоїть на ніжках, а це ні? Як взагалі краще робити?
Особисто, на мою думку, на ніжках мені більше подобається, тому що коли ви, у вас великий розмір ліжка, як, наприклад, отут метр вісімдесят на два, і ви його застилаєте, то хотілося, щоб е, нога, ну, без взуття буде зручно, нога заходила ось так під ліжко, щоб ви могли класно стати зручненько і застелити, а не бились ногою в саме ліжко. Це чисто з моєї сторони. Але деякі люди хочуть поставити на мінімальну ніжку там один сантиметр, тому що по факту вона тут є. Тобто не на тканині стоїть ліжко, а там є малесенька така ніжка. Е, щоб не, не забивалась туди пилюка, попадало як менше сміття, там іграшки не заїжджали. Коротше, теж в цьому, в принципі, є сенс. То що насправді на ліжечко Бергамо можна поставити ось такої висоти ніжку дерев'яну, е, темного або світлого кольору, і можна поставити ось таку дванадцять сантиметрів металеву також. Оця для робота-пилососа підійде, щоб він проїхав, поприбирав, або ви навіть звичайним пилососом під такою висотою легко поприбираєте. Тому тут кожен обирає, що потрібно. А, і, до речі, ще чим класна висока нога в порівнянні з меншою, що у вас виходить вище посадочне місце. Тобто, якщо у вас зріст, ну, ви висока людина, вам хочеться повище посадочне місце, щоб було зручно вставати і сідати. То от ніжка може теж в цьому трішечки допомогти. Е, ця моделька називається Бергамо, ця Олімп. Якщо сподобались, на сайті Soloha точка U A вони є.